ФРІДРІХ НІЦШЕ. Філософ, який змінив світ. Привіт! Сьогодні поговоримо про одного з найвпливовіших та найсуперечливіших філософів в історії людства – Фрідріха Ніцше. Людину, яка проголосила «Бог помер», створила концепцію надлюдини та кардинально змінила наше розуміння моралі, релігії та людської природи. Чому його ідеї досі хвилюють мільйони людей по всьому світу? Давайте розберемося разом. Фрідріх Вільгельм Ніцше народився п'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року в маленькому німецькому містечку Рьокен. Його батько був лютеранським пастором, але помер, коли Фрідріху було лише п'ять років. Це рання втрата батька та релігійне виховання в сім'ї пасторів, як не парадоксально, згодом призведе до кардинального переосмислення християнства. У двадцять чотири роки Ніцше став наймолодшим професором класичної філології в Базельському університеті. Неймовірне досягнення для такого молодого вченого. Але його справжня пристрасть лежала не в античних текстах, а в філософії. Доля Ніцше була трагічною. Більшу частину життя він страждав від важких головних болей, проблем із зором та шлунком. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, в тридцять п'ять років, він був змушений залишити викладання через погіршення здоров'я. Останні десять років свого життя, з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятисотий рік, він провів у стані психічного розладу, ймовірно, через прогресуючий параліч. Іронія долі полягає в тому, що світову славу Ніцше здобув уже після смерті. За життя його книги майже не продавалися, а сам філософ залишався у тіні та самотності. Тепер перейдемо до головного. Філософських ідей Ніцше, які перевернули світ. Бог помер! Ця фраза стала, мабуть, найвідомішою цитатою Ніцше. Але що він насправді мав на увазі? Ніцше не просто заперечував існування Бога. Він стверджував, що християнська цивілізація втратила віру як основу життя, і тепер людство опинилося в ситуації, коли традиційні цінності більше не працюють. Надлюдина або уберменш – це не фізично сильна істота, як багато хто думає. Це людина, яка створює власні цінності, не покладаючись на релігію чи суспільні норми. Надлюдина живе згідно зі своєю волею до влади та не боїться брати відповідальність за своє життя. Воля до влади – центральна концепція філософії Ніцше. Це не прагнення панувати над іншими, а внутрішня сила, яка штовхає нас до самореалізації, творчості та подолання себе. Це основний рушійний принцип усього живого. Переоцінка всіх цінностей. Ніцше закликає людство критично переглянути всі моральні, релігійні та культурні цінності. Він вважав, що багато з них застаріли та заважають людському розвитку. Амор фаті – любов до долі. Ніцше пропонував не просто прийняти своє життя таким, яким воно є, а полюбити його повністю, з усіма стражданнями та радощами. Вплив Ніцше на світову культуру важко переоцінити. Його ідеї вплинули на екзистенціалізм, філософський напрямок, представниками якого були Сартр, Камю, Кір'єгор. Психоаналіз Фрейда також багато чого запозичив у Ніцше. У літературі його сліди можна знайти у творах Томаса Манна, Германа Гессе, Райнера Марії Рільке. Навіть у сучасній поп-культурі, від рок-музики до фільмів та серіалів, ідеї Ніцше продовжують резонувати. На жаль, деякі його концепції були викривлені нацистами, хоча сам Ніцше був рішучим противником антисемітизму та націоналізму. А тепер кілька захоплюючих фактів про Ніцше. Він був не лише філософом, але й композитором. Ніцше писав музику та навіть хотів стати музикантом. Його друг Ріхард Вагнер спочатку підтримував його музичні амбіції. Ніцше жив дуже скромно. Останні роки свого свідомого життя він мешкав у дешевих готелях та пансіонах по всій Європі, постійно подорожуючи в пошуках клімату, який би полегшив його страждання. Він був вегетаріанцем та прихильником здорового способу життя, що було досить незвично для того часу. Ніцше писав свої найглибші роботи в стані постійного фізичного болю. Так казав Заратустра. Він створив під час прогулянок у швейцарських Альпах, долаючи сильні головні болі. Цікавий факт: після психічного зриву в Турині в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Ніцше нібито обійняв коня, якого били на вулиці. Цей епізод символічно завершив його філософську кар'єру. Чому Ніцше залишається актуальним у двадцять першому столітті? У час, коли традиційні інститути втрачають авторитет, а люди шукають нові сенси життя, його заклик до самостійного мислення та створення власних цінностей звучить особливо гостро. Його критика конформізму, заклик до автентичності та особистої відповідальності резонують з сучасними пошуками ідентичності. В епоху соціальних мереж та масової культури питання, як стати собою справжнім, залишається надзвичайно важливим. Фрідріх Ніцше – це філософ парадоксів та протиріч. Людина, яка критикувала релігію, але шукала священне в житті. Мислитель, який проголосив смерть Бога, але мріяв про духовне відродження людства. Його спадщина складна та суперечлива, але безперечно величезна. Ніцше навчив нас не боятися ставити фундаментальні питання та шукати на них власні відповіді. Що ви думаєте про ідеї Ніцше? Чи актуальні його погляди сьогодні? Пишіть у коментарях свою думку. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові пізнавальні відео про великих мислителів людства.